Доброго дня чи вечора, чи що там у нас там буде, <laughs> коли вийде відео, мабуть, вечора. Мої шановні, дорогі, улюблені і так далі, і всі прекрасні слова, які я тільки можу вам сказати, підписники. Я вам щиро дякую, вам щиро дякую, мій студент і 241 підрозділ територіальної оборони Збройних сил України. Поступила до мене інформація, що збір фактично завершено, в тому числі завдяки нашим з вами зусиллям. Тому дякую, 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 ще раз дякую. Але хитрість у тому, що ще цей тиждень і той тиждень, по-моєму, аж по 22 грудня буде йти відео, де обов'язково знизу буде інформація про цей збір, і в описі до відео обов'язково буде інформація з посиланнями на цей збір. Тому, якщо є можливість донатити, донатьте і далі. Я думаю, що зайва копійка хлопцям на фронті геть ніяк не заважати не буде. Тому <laughs> ще раз щиро дякую від всього серця. Ви молодці, ми з вами молодці. Все, що ми можемо на сьогоднішній день, як ми можемо, ми робимо. І сподіваємося на перемогу. Слава Україні!